Навесні вирубали чималу частину парку, а тепер взялись забудовувати територію. І все це без відповідних на те дозволів та документів. Впертих забудовників, бажаючих якнайшвидше всіяти місто висотками, вочевидь, не спинити. За адресою Глушець 40 на повну йдуть роботи. Тут фірма «Луцькспецбуд» взялась зводити багатоповерхівку для працівників МВС. Землю під будівництво тут виділили більше десятка років тому. Та от халепа, такої структури, як управління міліції, нині вже немає, а Нацполіція не є його правонаступником. Попри це, з благословіння начальника полісменів Петра Шпиги, роботи на ділянці вже тривають. Бачили їх наші журналісти.
У квітні цього року напередодні Пасхи на тій ділянці повним ходом трощили дерева. 150 насаджень у парковій зоні пішли під зріз. Тоді посадовці та екологи тільки розводили руками та все прикривались нехваткою часу та підготовкою до прийдешніх свят. Чиновники тоді переконували, що будуватися тут ніхто не збирається, а лише проводити георозвідку.
Ця ділянка ну, має такий нерівний рельєф, ями є. І тому навіть туди автомашини, щоб провести георозвідку, ну, не можуть заїхати. І тому рішенням комісії було представниками постійно діючої комісії було проведено обстеження земельної ділянки і визначено, що під видалення підпадає на 142 дерева різних порід. Складено відповідний акт обстеження від 1 квітня 2016 року.
Не минуло й півроку, як на розчищеному місці загуркотіла техніка і запрацювали будівельники. Ставлять огорожу, рівняють територію та риють величезний котлован. Ні тоді, ані зараз документів та дозволів на будівництво немає. Однак цього чомусь не помічають ні влада, ні правоохоронні органи. Галас здійняли лише краєзнавці та громада.
Було зафіксовано факт незаконного проведення самочинних робіт на ділянці по вулиці Глушець. За тою інформацією, яка в нас є, дана ділянка виділялася МВС минулому Волинської області. На даний момент є відповідний лист Головного управління Національної поліції про те, що дана ділянка, тобто ГУ МВС у Волинській області, не є правонаступником Міністерства внутрішніх справ, і тому на даний момент ця ділянка не належить їм.
Попри це, всі документи відсутні. Є лише декларація на початок підготовчих робіт, підписана чомусь начальником Волинського управління Нацполіції Петром Шпигою, стверджують громадські активісти.
Документів ніяких нам реальних не пред'явили, ордера на проведення земляних робіт немає, дозволу, не декларація, а дозволу, тому що саме багатоповерхове будівництво вимагає дозволу на початок будівельних робіт, тут також немає. Стоїть питання про взагалі скасування будь-яких дозволів на дану ділянку. Ну, я так розумію, що до того часу підсуетилися, щоб просто почати ці роботи.
Активісти, які стали свідками так званого самочинного будівництва, викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронці наразі, як нам вдалося зафіксувати, відбирають пояснення у сторін.
Скажіть, будь ласка, а що відбувається тут?
У тому, що будівництво розпочали тихцем, винуватий головний страж порядку області, кажуть активісти, бо хоч обіцяв взяти під контроль, та, вочевидь, не вгледів, а може і не хотів.
Дане питання ми подимали ще 2 місяці назад на нашій консультативній раді при прокуратурі Волинської області на рахунок саме цієї ділянки. Прокурор області нас запевнив в тому, що дане питання, ну, саме на рахунок будівництва, на сьогоднішній день під суворому контролю самої прокуратури. Але сьогодні ми як приїхали сюди, тут і техніка, і люди, тобто всі працюють, всі щось роблять.
Про те, що роботи розпочали, забули, вочевидь, повідомити і архітектурно-будівельну інспекцію. Там про те, що відбувається за адресою Глушець 40, ні сном, ні духом. Та й взагалі фахівцям нині не до цього. Начальник перебуває під слідством, а заступниця занедужала, тож на кого спихнути відповідальність шукали довго.
Є заступник чи начальник хто-небудь переговорити тут?
Начальника в нас немає, ви знаєте про ситуацію, заступник, ну, гріб, що я вам можу, да, в такому состоянии, що просто вона, ну да, вона з температурою.
Ну, знаємо, да. Жига, да, зараз? Ну, вона захворіла, да. Ну, зрозуміло. Ні, ну зрозуміло, тут немає питань. Просто хотіли переговорити, щоб взяли під контроль всі. Бо ви ж як наглядовий, да.
Ну, вам
Ні, нема питань.
треба з нею, якщо то переговорити.
Да.
Скажіть, будь ласка, а хто на час того, поки немає начальника і заступника, хто на час цього заміняє?
У нас, коли не було начальника, то був наказ на завідувачу сектора.
А хто це, що за людина? Вона є на робочому місці?
Ну, не знаю.
Ну так просто дивно, ну посеред робочого дня нікого немає на місці, ніхто не може нічого сказати.
Ну, як нема?
Зрештою, вирішили інформацію прийняти до уваги і передати керівництву. Чому не виконали свою обіцянку прокурори? Йдемо питати у них. Коментувати ситуацію взявся прокурор Сергій Мазурок.
Ми також візьмемо дане питання на контроль з приводу результатів розгляду цієї заяви. В той же час, з приводу можливих порушень, як ви говорите, інтересів держави чи територіальної громади при виділенні відповідної земельної ділянки, проведення будівельних робіт, прокуратурою області буде організована відповідна перевірка, залучимо відповідні органи державного контролю.
І знову ж обіцянки. Тепер питання під особистий контроль зобов'язується взяти Мазурок. А про те, що його керівник Максим Киричук нещодавно вже давав таку обіцянку, лише розводить плечима. А тим часом, за словами активістів, після того, як вони покинули територію, будівельники знову приступили до роботи. Тож поки стражі порядку перевірятимуть законність справ на Глушець, а луцькі обранці громади міскуватимуть над цим на сесії, цілком можливо, що там вже виросте повноцінна багатоповерхівка або навіть дві.